Ось така в мене вафельниця Snack Collection. Купувала я її тут в Польщі, в магазині. До неї йде 12 зйомних панелей. В мене в комплекті було дві. Ось така для вафель і ось така для сендвічів. Ось так вони виглядають вживу. Знімаються дуже просто. Ось. І ви можете поставити будь-яку іншу панель, в залежності від того, що ви хочете приготувати. Ось панелька для вафель. Я дуже багато використовую саме цю панельку, тому що я печу вафлі і солоні, і солодкі. Мені це дуже подобається, і це дуже вигідно і корисно, тому що не потрібно використовувати олію або зовсім мало олії. От, і мити її теж дуже просто, просто проточною водою з губкою. І все. Не потрібно її віддирати, відмивати. Дуже раджу, хто досі вагається, купувати чи ні, однозначно раджу купувати, тому що це дійсно дуже корисна річ для тих, хто багато готує без олії або не хоче використовувати олію. Тому дуже раджу, класна покупка, класна інвестиція.